І через результати ви будете отримувати просто крутецькі результати. Вам доведеться контактувати з визначеними людьми для отримання результату, і завдяки таким зустрічам у вас будуть зав'язуватися знайомства. Нові знайомства – це дуже класні знайомства на майбутнє. Тут чітко змалювалися ресурсні люди. Бачите, ви фактично ем, отримуєте в руки великий кубок можливостей. Ви тут стоїте, у вас і почва під ногами укріпляється, і в сторону майбутнього, коли ви дивитесь, так, ви вже бачите серйозні горизонти можливостей, платформи, такі потужні, міцні платформи, і прекрасно розумієте, що ще трішечки і ви там опинитеся. Також хочеться сказати, що в сфері вашої діяльності з минулого людина, чоловіча фігура, якось так вийшло, що у вас дороги розійшлися. Раніше було тісне спілкування, хороша така дружба була, і, мабуть, життєві обставини розвели вас, розкидали вас по різним берегам, я б так сказала. І от знову ця людина з'являється, знову якусь лепту внесе у ваші справи, як допомогу для вас, як підтримку, буде передавати вам якісь знання, можливо, буде ділитися своїм досвідом. І завдяки появі цій людині ви трішечки по-іншому починаєте дивитися на ті правила, які ви встановили. Так?